Артур Чарльз Кларк. Пісні далекої землі. Текст читає Сергій Оробчук. Частина друга. Магелан. 6. Над планетою. Ще не розплющивши очі, Лорен точно знав, де він є, і це його вельми здивувало. Після того, як людина проспить 200 років, вона, певно, буде трохи збита з пантелику, але йому здавалося, що він тільки вчора зробив останній запис до бортового журналу. І скільки міг пригадати, йому нічого не снилося. За це він був дуже вдячний. І ще з заплющеними очима він зосередився по черзі на кожному з своїх органів. Чути йому було якийсь приємний шепіт голосів, що його явно підбадьорювали. Відчував він і знайоме дихання повітрозамінювачів, а також ледь помітний струмінь, що доносив до його обличчя приємні запахи антисептиків. Одного він не відчув, а саме ваги. Без усіляких зусиль підняв руку. Вона висіла в повітрі, чекаючи нових наказів. «Привіт, пане Лоренсон!» Бадьорий голос раптом злякав його. «Отже, ви зволили знову до нас приєднатися. Як ся маєте?» Лорен нарешті розплющив очі, намагаючись сфокусувати їх на невиразному образі людини, яка плавала в повітрі поруч із його ліжком. «Привіт, лікарю. Я почуваюся чудово та хочу їсти. Це завжди добра ознака. Можеш одягатися, але попервах не роби різких рухів. А вже потім вирішиш, чи зберегти цю бороду». Лорен скерував свою ще плаваючу руку до власного підборіддя і був здивований густиною тієї щетини, що там виявилась. Як і більшість чоловіків, він ніколи не був прихильником повного викоренення рослинності на обличчі. Цій темі були присвячені цілі томи психологічних досліджень. Пора вже, мабуть, подумати про це. Його розсмішило, якими несенітницями може бути напханий його мозок, хай навіть у такі хвилини, як зараз. Ми прибули, все гаразд? Звичайно, інакше ти б іще спав. Все йшло згідно з наміченим планом. Корабель почав будити нас місяць тому, а нині ми вже на орбіті навколо Таласси. Технічні служби перевірили всі системи. Тепер настала твоя черга попрацювати. І ще один маленький сюрприз маємо для тебе. Приємний, сподіваюсь. Ми сподіваємося також. За 2 години капітан Бей збирає всіх у головній залі. Якщо не захочеш ще ходити, то спостерігай ці збори звідси. Я прийду до зали. Хочу побачити всіх. Та чи не можна спершу поснідати? Давно я вже не... Капітан Сір Дарбей мав утомлений, але щасливий вигляд, коли вітав 15 чоловіків та жінок, які щойно оживлені, представлялися тим 30, що складали тепер команди А і Б. Згідно з корабельними правилами, команда Б мала тепер спати, хоч дехто з них і вештався в кінці зали, всім своїм видом удаючи, що їх там немає.
Радий, що приєдналися до нас, звернувся він до новоприбулих. Приємно бачити тут стільки нових облич. А ще приємніше бачити планету, усвідомлюючи, що наш корабель подолав перші 200 років свого шляху згідно з планом і без будь-яких серйозних перешкод. І ось перед нами Таласса, як і було намічено. Всі звернули погляди на відеодисплей, що займав мало не цілу стіну. На більшій частині площі подавалася різноманітна інформація стосовно стану корабля, але одна велика секція була, мабуть, вікном у космос. Вона майже вся була заповнена неймовірно прекрасним зображенням біло-голубої кулі, що сяяла в променях світла. Певно, всі присутні з болем у серці відчули її вражаючу схожість із землею, якщо дивитися на неї з великої висоти над Тихим океаном. Майже суцільна вода і лише декілька ізольованих клаптиків суші. От і тут була суша. Щільний архіпелаг з трьох островів, частково закритий запоною хмар. Лорен подумав про Гаваї, які ніколи не бачив і які вже не існували. Та між двома планетами була суттєва різниця. Протилежна півкуля Землі була переважно сушею, тоді як протилежна півкуля Таласи становила суцільний океан. Ось вона, з гордістю проголосив капітан. Все як було заплановано. Але однієї деталі передбачено не було, і це, безперечно, внесе корективи до наших подальших дій. Пам'ятаєте, що Таласа була заселена розсіювачем Марк 3А, 50-тисячним модулем, який вилетів із Землі 2751 року і прибув сюди 3109-го. Все йшло гаразд, і через 160 років від них були одержані перші радіосигнали. Повідомлення йшли безперервно протягом 200 років, а потім раптово обірвалися після короткої звістки про катастрофічне виверження вулкана. З того часу звідси не було ніяких звісток, і на Землі припустили, що наша колонія на Таласі або загинула, або, як бувало з колоніями неодноразово, дегенерувала до стадії варварства. Спеціально для новоприбулих дозвольте мені повторити, що саме ми тут виявили. Ясна річ, підлітаючи до цієї зоряної системи, ми прослуховували всі частоти. Та марно. Не вловлювали навіть радіаційних витоків від працюючих енергосистем. Коли наблизились, то збагнули, що це ніякий не доказ. Таласа має дуже густу іоносферу. Під нею може бути скільки завгодно середньо- та короткохвильової балаканини, але ніхто з-поза її меж ніколи про це не дізнається. Мікрохвилі, щоправда, проходитимуть крізь неї, але ми, мабуть, не спромоглися їх вловити. Так чи інакше, на цій планеті виявилась досить розвинута цивілізація. Ми побачили вогні їхніх міст, чи принаймні містечок, як тільки отримали добру видимість на нічній стороні планети.
Тут є безліч дрібних промислових підприємств, невеличкий прибережний флот без великих суден, і навіть з десяток літаків, які можуть розвинути швидкість до 500 км на годину, що дає їм змогу дістатися будь-куди за 15 хвилин. Очевидно, за такого щільного розселення їм не дуже потрібна авіація, до того ж вони мають непогану мережу шляхів. Але досі ми не виявили ніяких систем зв'язку і жодного супутника, навіть метеорологічного, хоча, зрозуміло, вони їм потрібні. А може й ні, оскільки їхні судна, мабуть, ніколи не випускають з поля зору суходіл. Бо ж іншого суходолу просто немає. Отака ситуація. З одного боку цікава, а з другого вельми приємна несподіванка. Так, принаймні, мені хочеться думати. Чи є якісь запитання? Прошу, пане Лоренсон. Чи були спроби вступити з ними в контакт? Ще ні. Ми вважали це неприйнятним, доки, напевно, не знаємо рівня їхньої культури. Хоч як ми поведемося, у них це може викликати справжній шок. Чи знають вони, що ми тут? Скоріше ні. Але ж наш квантовий рушій, його вони, певно, бачили. Запитання було доречне, бо квантовий реактивний двигун за повної потужності створював видовище, рівних якому майже не доводилося бачити людині. За сліпучістю воно дорівнювало атомній бомбі, але тривало набагато довше, місяцями замість мілісекунд. Можливо, але я сумніваюся у цьому. Адже ми були по той бік їхнього сонця, коли здійснювали майже все гальмування. Навряд чи вони бачили нас у сонячному блиску. Потому хтось запитав те, про що кожен думав. Капітане, як це позначиться на нашій місії? Сір Дарбей задумливо поглянув на аудиторію. На цьому етапі сказати щось певно неможливо. Кількасот тисяч людей тут, чи скільки їх може бути, може значно полегшити нашу справу. З іншого боку, якщо ми їм не сподобаємось. Він виразно знизав плечима. Я згадав пораду, яку один стародавній дослідник невідомих країн дав своєму колезі. Якщо ви вважаєте, що тубільці дружелюбні, то такими вони, звичайно, і виявляться. І навпаки. Тож, доки вони не доведуть протилежне, ми припускатимемо, що вони дружелюбні. А якщо це не так? Риси капітанового обличчя затверділи, а голос став справжнім голосом командира, який провів свій корабель крізь 50 світлових років космічного простору. І я ніколи не проголошував, що хто сильніший, той і правий, але відчувати це вельми зручно. 7. Володарі останніх днів. Важко було повірити, що він уже справді прокинувся і життя розпочинається знову. Капітан-лейтенант Лорен Лоренсон розумів, що йому ніколи не вдасться забути ту трагедію, яка затьмарила існування понад 40 поколінь, досягши апогея за його власного життя. І протягом першого дня свого нового життя його не полишав страх.
Хоч які надії подавала ця таємнича й прекрасна планета Океан отут під Магеланом, він не міг позбутися настирливої думки. А що ж мені присниться сьогодні вночі, коли вперше за 200 років я засну природним сном? Він був свідком таких подій, які забути неможливо, які переслідуватимуть людство до скону віків. Через корабельні телескопи він спостерігав смерть сонячної системи. Власними очима бачив, як уперше за мільярд років вивергалися марсіанські вулкани, як Венера на короткий час оголилася силою могутнього вибуху, скинувши свою атмосферу перед тим, як сама була знищена, як гігантські газові спалахи перетворювались на розпечені вогняні кулі. Але все це були пусті, незначущі видовиська в порівнянні з трагедією, що спіткала Землю. Її він теж спостерігав завдяки тим відеокамерам, що проіснували на декілька хвилин довше, ніж приречені люди, які встановили їх, пожертвувавши своїм життям до останку. Сліпучим тьмяно-червоним вогнем запалала велика піраміда перед тим, як осіла, перетворившись на калюжу розтопленого каменю. Оголилося дно Атлантичного океану розпеченими скелями за мить до того, як знов покрилося, але цього разу вже лавою, що ринула з усіх вулканів уздовж середину океанічного розлому. Над палаючими лісами Бразилії сходив місяць, сяючи тепер майже так само яскраво, як сонце на своєму останньому заході, за хвилини перед тим, як на короткий час Антарктида звільнилася від багатокілометрового льодового покрову, який википів геть. Могутній центральний прогін Гібралтарського мосту розтоплювався, осовуючись додолу в пекучім повітрі. В те останнє століття земля сповнена була привидами, і то були не духи мертвих, а тих, хто народитися не зможе. Протягом 500 років народжуваність підтримували на такому рівні, щоб людське населення знизилось до кількох мільйонів на останню годину. Цілі міста, ба навіть країни збезлюдніли, бо для заключного акту історії людство прагнуло скупчитися. То був час дивних парадоксів, бурхливих хитань між відчаєм та гарячковою веселістю. Багатьох, звичайно, вабило забуття, якого вони досягали традиційними способами – наркотиками, сексом, а також небезпечними видами спорту, включаючи, по суті, війни в мініатюрі, ретельно керовані з використанням узгодженої зброї. Такою ж популярністю користувалася широка гама засобів електронного очищення – від нескінченних відеоігор з драматичною взаємодією гравців до прямого збудження мозкових центрів насолоди. Оскільки вже не варто було зважати на майбутнє цієї планети, ресурси Землі та багатство, накопичені за всю її історію, можна було з чистою совістю розтринькувати. З точки зору матеріального забезпечення, всі люди були мільйонерами, незрівнянно заможнішими, ніж могли собі уявити в найсміливіших мріях їхні предки, плоди чиєї праці вони успадкували.
Себе вони називали, суперечливо, але не без деякої гордості, володарями останніх днів. Однак, хоч мільйони прагнули забуття, все ж було досить таких, хто, як завжди було притаманно людям, знаходив задоволення, працюючи заради цілей, здійснення яких вони за життя не побачать. Тривали наукові дослідження з використанням необмежених ресурсів, що були нині в розпорядженні вчених. Якщо фізик потребував для свого експерименту 100 тонн золота, це становило проблему, до того ж нескладну, для служби постачання, а не для бюджету. Домінуючими були три теми. Перша стосувалась безперервного спостереження за сонцем. Не тому, що лишались бодай якісь сумніви, а щоб передбачити час вибуху з точністю до року, до дня, до години. Другою був пошук позаземного розуму, знехтуваний після багатовікових невдач і відновлений з відчайдушною рішучістю, хоч як і раніше без вагомих успіхів. На всі запитання людини відповіддю Всесвіту був лише безмовний космічний пил. І третьою, звичайно, було розсіювання людської раси на найближчих зоряних системах із надією, що вона не загине разом із смертю Сонця. На початок останнього століття кораблі-розсіювачі з дедалі зростаючою швидкістю та дедалі досконаліші технічно були вже відправлені до понад 50 місць призначення. Більшість місій, як і передбачалося, закінчилися невдачею, але десяток, судячи з радіосигналів, що надійшли на Землю, були бодай частково успішні. Ще більші надії покладалися на пізніші і удосконаленіші моделі, хоч вони мали досягти своїх далеких цілей уже тоді, коли Земля давно припинить своє існування. Найостанніші з них, ще тоді не запущені, могли б долати космічний простір з 1/20 швидкості світла і, як усе буде гаразд, зможуть висадитись на призначеній планеті через 95 років. Лорен добре пам'ятав запуск корабля «Ескалібур» з його, так би мовити, стапелів у точки Лагранжа між Землею та місяцем. Хоч він тоді ще був п'ятирічним хлопчиком, але усвідомлював, що той запуск був останній такого роду. Але чому саме, коли ця багатовікова програма набула технічної зрілості, її закривали, він тоді за малолітством не розумів. Не міг він здогадатися й про те, як докорінно змінить його власне життя приголомшливе відкриття, що трансформувало всю ситуацію, давши нову надію людству в останні десятиріччя земної історії. Попри незліченні теоретичні розробки, ніхто ще не міг аргументовано відстояти ідею космічного польоту з людським екіпажем навіть до найближчої зірки. Те, що подібна подорож тривала б із сотню років, не було вирішальною перешкодою. Ця проблема знімалася примусовою сплячкою.
Макака Резус спала вже з 1000 років у пастерівській супутниковій клініці і досі виявляла нормальну мозкову активність. Не було ніяких підстав вважати, що людські істоти на таке не здатні. Хоча рекорд, встановлений одним пацієнтом, який страждав від особливо згубної форми раку, не досяг і 2 століть. Отож біологічних перешкод тут не було, але нездоланними здавались перешкоди технічного характеру. Корабель, здатний вести 1000 сплячих пасажирів з усім необхідним їм для нового життя в іншому світі, мав би за розмірами мало не перевершувати ті величезні океанські лайнери, що колись були володарями морських просторів Землі. Побудувати такий корабель за межами орбіти Марса, використовуючи багатющі ресурси поясу астероїдів, було досить легко. А от двигуни, здатні доправити цей корабель до зірок за кілька-небудь прийнятний проміжок часу, винайти було неможливо. Навіть із швидкістю в 1/10 світлової найперспективніших цілей можна досягнути тільки за 5 з лишком століть льоту. Подібну швидкість розвивали зонди-роботи, які блискавкою проминали найближчі зоряні системи, подаючи радіосигналами свої спостереження за лічені години польоту. Проте ніяк не можна було вповільнити їхній рух для зустрічі з їхнім кораблем чи посадки. Якщо не станеться якась аварія, вони летітимуть просторами без кінця й краю. Така була основна завада з ракетами, а альтернативи реактивному рухові в космосі ще ніхто не запропонував. Було однаково важко погасити прискорення, як і розвинути його, а ракетне паливо, необхідне для сповільнення, не просто подвоювало складність місії, а підносило її до квадрата. Спорудити повномасштабний корабель для космічної подорожі сплячих пасажирів, щоб він досяг десятої частини швидкості світла, потребувало б близько мільйона тонн екзотичних елементів, що використовувались би як пальне. Це було важко, але не неможливо. Але щоб наприкінці цієї подорожі погасити цю швидкість, кораблю довелося б стартувати не з мільйоном, а з мільйоном мільйонів тонн пального. Це, ясна річ, настільки позбавляло сенсу весь задум, що всерйоз про нього не згадували протягом століть. А тоді, завдяки одній з найбільших примх історії, людство отримало ключі до Всесвіту, маючи ледь століття, щоб устигнути ними скористатися.